Виявляємо підробку тексту на фотографії. Ситуація стосується Майкла Бравна, який в 2014 році був знешкоджений поліцією при спробі грабежу. Браун був чорношкірим і били на те, що не було підстав для застосування вогнепальної зброї і що тут є ознаки расизму, а саме погане відношення до чорношкірих зі сторони поліції. Дана фотографія набрала більше 30 тисяч репостів за один день, що спричинило досить серйозні конфлікти на території США. В руках мітингувальник тримає табличку з написом, що кожна мати не повинна боятися за життя свого сина кожного разу, коли він грабує магазини. Застосуємо Clone Detection для виявлення можливого клонування літер на банері. Clone Detection чудово себе показав, букви R, S та O клоновані два рази, інші букви клоновані по одному разу. Також підробку задетектили аналізи Fusion, DCT та JPEG Ghost. Зараз ви бачите оригінал зображення, де вказано, що жодна мати не повинна боятися за свого сина, коли він покидає домівку. Більше про те, як виявити підробку, в моєму телеграм-каналі в шапці профілю.